Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень із 8 по 12 липня. Із 15 липня роботодавці мають подавати відомості про нових працівників не пізніше, ніж протягом наступного дня, відколи прийняли їх на роботу. Відповідна постанова Кабміну щодо бронювання призовників під час воєнного стану набрала чинності 8 червня. Інформацію подавайте через веб-портал електронних послуг ПФУ. Уряд ухвалив зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування ПДФО кешбеку на українські товари в рамках економічної платформи «Зроблено в Україні». Розробники пропонують не включати до загального місячного річного оподаткованого доходу платника ПДФО доходи у вигляді коштів, отриманих в межах реалізації проєкту щодо надання державної грошової допомоги кешбеку покупцям товарів українського виробництва. Фахівці ПФУ пояснили, як підприємству, котре самостійно виявило помилку, повернути надлишково отримані кошти або провести доплати за листком непрацездатності, якщо заяву розрахунок вже профінансували. Для цього на веб-порталі ПФУ сформуйте та подайте коригуючу заяву розрахунок із певним типом коригування та додайте скан копії листа пояснення та платіжної інструкції на повернення коштів у разі коригування зменшення. Підприємці зможуть отримувати, відновлювати чи анулювати ліцензії та дозвільні документи в електронній формі. Уряд запускає експериментальний проєкт із запровадження системи «Є-дозвіл». Перша послуга – подання декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці буде доступна вже наприкінці липня. Нацбанк переглянув граничні строки розрахунків для окремих експортно-імпортних операцій, а саме скасовує їх для товарів військового і подвійного використання та обладнання, що імпортують виконавці держконтрактів з оборонних закупівель. Крім цього, збільшує з 90 до 120 днів граничні строки розрахунків за операціями з експорту деяких видів аграрної продукції, що і здійснили з 12 липня 2024 року. НБУ ухвалив низку рішень для підвищення інвестиційної привабливості країни. Зокрема, дозволив переказувати кошти для сплати страхових платежів за договорами, які покривають воєнні ризики на території України, та уточнив норми, якими дозволив планові відсоткові платежі за зовнішнім корпоративним боргом. Розширив перелік товарів оборонного призначення, які можуть купувати за кордоном фізособи-волонтери, та дозволив нерезидентам переказувати благодійні внески у гривні на рахунок держорганів та благодійних фондів. Бізнес тепер може сплачувати збори за дії із охорони прав на об'єкти права інтелектуальної власності, включаючи оплату послуг патентних відомств і повірених за кордоном. НБУ також конкретизував норму щодо ліміту в розмірі 100 тисяч гривень на день для купівлі-продажу готівкової іноземної валюти за безготівкові кошти в гривні, що відповідає ліміту на видачу готівкових коштів з поточних рахунків клієнтів.
Зміни запрацювали з 11 липня. Щоб дізнатися більше важливих новин, долучайтеся до дружньої родини Головбух. До зустрічі!